Все сталося на околиці Вишневого. Чотири бензовози приїжджають на місцеву нафтобазу, аби заправитися. Декілька хвилин, і поки з невідомих причин стається вибух, внаслідок чого двоє операторів опиняються у лікарні. Навколо бензовоза, що ледве не злетів у повітря, метушаться слідчі. Охорона нафтобази одразу намагається перегородити дорогу знімальній групі.
Так.
Не штовхайтеся, не штовхайтеся.
Вийдіть, будь ласка, я не буду штовхатися. Вийдіть, будь ласка.
А,
Я потім сам все розкажу. Перестануть мене руки від цього труситися, потім все розкажу. Газу.
а чого ж сталася надзвичайна ситуація?
Раз.
Ого! Ми зараз поліцію, ми зараз поліцію викликаємо. Що тут сталося, розповідають працівники сусідніх підприємств.
Какую больницу? Ну, гахнуло тут, я те аж тут почув. Ну, так как, ну, хорошо гахнуло, одним словом.
Геннадій мало не впав від несамовитого гуркоту поруч, після якого, немов у бойовику, на місце почали прибувати швидка, рятувальники та поліція.
Двух операторов поскидало, и все. Ну, загорелись они. И все. Потому что пожарки поприлетали, скорая помощь. Ну, а потом вот эти машины попримчались.
Двох операторів нафтобази, яких вибуховою хвилею відкинуло на кілька метрів, терміново доправили до обласної лікарні. Працівники отримали численні опіки, але їхньому життю загрози немає.
Последню секцію вже догружав, і на останній секції получився, получився хлопок. Що, що ми тут, я вже тут роблю 8 років, це перше таке, я, все було нормально. Хлопок такий, со- со- ну, взрыв, типу взрыв. І Чотири чоловіка було.
Скільки людей навколо було? Після вибуху інші три бензовози відігнали подалі від території нафтобази. Якби вогонь перекинувся на величезні цистерни та машини, без жертв не обійшлося б. Керівництво підприємства вважає, спалах спричинило яскраве сонце.
10 хвилин, вибух, все.
Загрузка бензовоза відбувалася об'ємом приблизно біля 30 кубів. Автомобіль повинен був розводити на заправочній станції. Ну, стандартний режим роботи, клієнти, заправки і так далі. Закінчила загрузка, відбувся хлопок з люка, незрозуміло причини і як. Ну, можливо, то, що сонечко там нагріло температуру.
Природні це явище чи рукотворне, з'ясовують слідчі.
Відкрите кримінальне провадження за статтею 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою. При е, заправці в автоцистерну е, дизельного пального водій, е, ну, можливо ж, не дотримався правил техніки безпеки, в результаті чого отримав опіки.
Вердикт буде відомий вже за кілька днів. Найімовірніше, на нафтобазі дійсно знехтували правилами безпеки, внаслідок чого і стався вибух.